Двісті й день українського спротиву працює медіа-центр Україна. Будемо говорити про наслідки вчорашнього ракетного удару по Україні, зокрема по Львову та області. Запрошено трибуну Максим Козицький, начальник обласної військової адміністрації та Андрій Садовий, міський голова Львова. Як разом станете по черзі, як вам зручніше? Давайте. Разом. прошу. Доброго дня. Перш за все вітаю. Професійним святом, спільноту, журналістку, телерадіо, величезне вам дякую за роботу в цей важкий час, за об'єктивність, за справедливість, за професійність. Дякую вам за працю. По вчорашньому удару ситуація складна. Якщо брати пану, в загальному ПВК Західів з зону відповідальності, то 23 ракети летіло, 15 було знищено, 8 попадань. Якщо брати Львівську область то з 13 ракет. Усім було знищено шість попадань, три об'єкти енергетичної інфраструктури, два з яких попередні рази вже піддавались ударам, і один інший об'єкт, і вперше постраждав. Ситуація критична. На вечір близько двох мільйонів людей або 700 тисяч абонентів були без світла. на ранок Якщо говорите по абонентах, то 95% абонентам світло подали. На даний час світла все, незважаючи на те, ви бачите, що світла немає. Це пов'язано з тим, що діють графіки аварійного відключення, подана потужність на Львівську область, яку ми зараз маємо, можемо споживати, доведено до нас близько 200 мегаватт. Мирний час ми споживали залежно від сезону, від 650 до 750 мегаватт. Маєте розуміти, що на даний час 30% тільки абонентів можуть одномоментно користуватися світлом, Стільки ситуація критична. Графіки будуть діяти, ситуація відображається по графіках на сайті Обленерго. Як тільки Укренерго дасть нам можливість використовувати більше, більше потужностей, графіки будуть зменшені. І одномоментно світло буде в більшій кількості домівок. Ситуація така. Крім того, що були уражені об'єкти критичної енергетичної інфраструктури, також є руйнування серед приватних будинків, от вибиті вікна, руйновані дахи. Так само є один травмований. Він в важкому стані вчора був госпіталізований в восьму лікарню. На сьогодні стан стабільний, середньої важкості. Встанований проходить лікування. Тому робимо все, щоб світло подати. Величезне дякую ПВК Захід, величезне дякую Обленерго, Укренерго і величезне дякую ДСНС за те, що вони швидко розібрали завали. Разом непереможні. Дякую вам за терпіння, за розуміння і за спільну боротьбу. Прошу, може ситуація по місту. Слава Україні на дану хвилину. Львів з холодною гарячою водою, Львів з теплом, і більшість мешканців отримують електропостачання. енергетики обіцяють на ближчі години максимально подати електропостачання до всіх споживачів. Вчорашній вечір і ніч були не просто неспокійні, а всі комунальники фактично не спали, всі працювали. Велика подяка за. Роботу, яка була зроблена. Як ви знаєте, вчора ми отримали на госпіталізацію Романа 38 років, який зазнав дуже серйозних уражень під час ракетного обстрілу. Операцію робили при дизель-генерації. Ми на сьогоднішній день маємо забезпечене альтернативне електропостачання для наших міських комунальних ТМО. Працюємо над тим, щоб. Було і тепло забезпечення для всіх. Останні удари показали нам чітку реальність моментуму. Росія буде атакувати і в подальшому об'єкти критичної інфраструктури. Тому велика подяка громадянам нашого міста, які включилися в програму закупівлі дизель-генераторів. На сьогодні вже до 100. ОСББ подали свої заявки на компенсацію 50% вартості. Також достатньо хороша динаміка облаштування укриттів пічками, ті ж самі дрова. Люди розуміють свою відповідальність. Ви знаєте, вчора було приємно спостерігати, тому що на більшості перехрест, де не працювали світлофори, була дуже якісна така повага водіїв один до одного. Тому велика. Подяка всім учасникам дорожнього руху, але є одне прохання. Все таки шановні мешканці, якщо ви в темну пору року виходите на вулицю ввечером ну, і немає освітлення, ну хоча б не знаю, включіть лятарку на телефоні чи щось світло тому що можуть їхати і машини екстрених служб, можуть військові їхати, просто фізично не видно. Тому ми повинні максимально дбати один про одного. Також вчора фактично вода в більшості подавалася через нашу систему дизель-генерації, і я би просив, щоб все-таки мешканці мали вдома якийсь невеликий запас води, тому що коли зникає напруга, є певний час переходу на дизель-генерацію. Ну і, звичайно, кожен має вдома мати павербанки, які мають заряджені, лятарки, теплий одяг, тому що. Ми перед серйозними похолоданнями. Тому велике прохання до всіх твердість, впевненість. І, власне, цей наш стан це є також крок до нашої перемоги. Особливо, якщо у Львові сьогодні проживає дуже багато українців, які переїхали сюди, а дуже часто рідні воюють. Тому треба давати оцю впевненість. Дякую всім. Ну і вітаю всіх представників медіа, щоб дев'ятий місяць фактично. Тримаєте тон і розказуєте всім правду. Ви молодці. Дякую. Прошу питання з залу, дати, підняти руку, прошу дати мікрофон. Марта Байдека, твоє місто. Андрій Іванович, запитання до вас. Чи радите львів'янам, які сьогодні є за кордоном, перебути зиму там, і коли повернутись? Ви знаєте, от є люди, які виїхали в перші тижні, побули, вернулися і з силою ти їх вже нікуди не стіруєш. От вони хочуть бути вдома, тому що вдома є вдома. Якою буде зима, важко передбачити, я вважаю, що кожен має відповідально приймати рішення за своє життя. Хто є там, що там комусь добре, ну я ж не буду силою їхати до Львова. хто є тут, що будемо силою скеровувати, виїжджайте, навіщо? Ще одна інформація, яка, можливо, не сподобається дітям, але завтра діти мають йти до школи. Сьогодні школи садочки працюють в черговому режимі, а завтра повноцінне навчання. Треба використовувати кожен день, тому що знаєте, онлайн воно добре. Якщо б ви провели зараз голосування серед дітей, я думаю, всі би проголосували за онлайн. Діти, люблю вас, шаную, але завтра до школи. Ще Якщо питання, можна та ще запитання, Андрій Іванович ще раз до вас. Зокрема щодо гучномовців, а саме машин з гучномовцями, скількома машинами були забезпечені Львів, тому що повідомили львів'яни, зокрема в соціальних мережах, що в декілька районах Львова таки не було чути сирен. Ви знаєте, ми сьогодні це питання обговорювали в нас на нараді. Машин достатньо, але дуже часто водії їдуть чітко за правилами дорожнього руху. Тому я думаю, що ми сьогодні з військовою адміністрацією вирішимо цю проблематику, щоб машини, які обладнані сиренами, мали відповідні маячки і могли достатньо швидше рухатися, а не чекати, коли там їх хтось пропустить. Тому ми це питання сьогодні врегулюємо. То скільки буде машин таких? Ну та їх є в принципі достатньо на місто Львів. Просто-напросто що ще раз говорю: багато з них стояли в черзі, щоб проїхати. Тому що вони не мають пріоритетного права виявляється, на проїзд. Для мене це також було сьогодні новина. Дякую. Ще є питання? Прошу дати мікрофон. Питання, будь ласка, до двох спікерів: які висновки були зроблені після останніх обстрілів ракетних, які були в жовтні, і що вдалося налагодити за той час, що пішло добре, що пішло краще по відновленні робіт? Після жовтневого. Обстрілу всі підстанції посилено додатково обладнуються захисними екранами з різного типу для того, щоб можна було зупиняти ракети, які не збиваються протиповітряною обороною. Так, ці об'єкти постійно в роботі. Ми посилюємо їхні захисні можливості. Це перший момент. Ми чітко розуміємо та й питання мобільних операторів. Ми мали знову перебої з мережею, але вона не зовсім впала, як минулий раз ви бачите, тому що мобільні оператори закуповують дизель-генератори і встановлюють на базові станції для того, щоб вони могли працювати. Це другий момент. Третій момент ті самі машини, про які питали, з були, ми їх підготували для того, щоб ми чітко розуміли, що система оповіщення також може впасти. І вони працювали. Дякую. Я хіба що доповню, вчора, коли ми мали штаб, ми взагалі планували сьогодні роботу за відсутності електропостачання. Ми проговорили з усіма мережами, з аптеками, з банками. І переважна більшість підтвердили свою готовність сьогодні працювати, навіть якщо дизель-генератор виходить з ладу. Була готовність просто виставити ряд продуктів першої необхідності і продавати його людям, щоб не було ажіотажу. Мобільні оператори спрацювали також набагато краще. Ну, взагалі, життя нас вчить виживати за будь-яких умов. Тому велика подяка всім громадянам, всім керівникам установ організацій, що ми відповідальні за своє життя за життя міста, і таким чином ми даємо більшу стійкість нашій державі і допомагаємо нашим міськовим. Дякую. Маю ще питання від себе: скільки часу потрібно буде для відновлення, з якими ризиками або проблемами доведеться стикнутися? Це перше питання. І друге питання, мабуть, більше до області. Є гіпотеза, що росіяни били в притул до кордону для того, щоб обрубати нам можливі лінії постачання енергетики з Європи. Наскільки ця гіпотеза відповідає дійсності? Дякую за запитання. Мережа повністю синхронізована вся з Євросоюзом на даний момент. Тому, як на мене, це були прицільні удари саме по основних підстанціях, які живлять цивільне населення. А не питання експорту чи імпорту електробурату. Екпорт імпорт. Я план Б, щоб ми, наприклад, не могли забирати енергетику з Європи у разі, у разі чого. Ну, це імпорт, ні. Як, Як на не? мене, основні удари все-таки по лисповузлових підстанцій, які забезпечують саме електроенергію цивільне населення. А, по, а перше питання, будь ласка. А м. скільки потрібно буде відновлюватися, mm -hmm. з якими ризиками і проблемами доведеться стикнутися? Процес відновлення. Вийти до, на до військовий час це близько 8-12 місяців для того, щоб забезпечити постачання обладнання, яке було зруйноване. Дякую. Жоден удар не заставить нас панікувати. Оця твердість вона тільки буде збільшуватися. Так, потрібні будуть місяці. Але ми креативні, ми знаходимо нестандартні варіанти і будемо їх впроваджувати в життя кожного дня. Тому, друзі мої, треба готуватися до складної зими, треба мати варіант А, Б і С. І українці це демонструють без жодних наказів зверху. Знаєте, от коли я вчора спостерігав на одному з перехрестю рух. Я був вражений. Нема регулювальника, нема світла. Є повага, взаємоповага і є підтримка один одного. В цьому наша сила і ніколи москаль глупий цього не зрозуміє. Що ми їх переможемо в будь-якому варіанті: хоч зліва направо, хоч справа наліво. Крапка. Дякую. Чи є ще питання? Якщо питань більше немає, будемо завершувати. Дякую за брифінг. Побачимось. Дякую вам.